Усик і Ф'юрі прибули на реванш. Днями всі учасники боксерського шоу прилетіли в Ер-Ріяд, місто в Саудівській Аравії, де вже 21 грудня відбудеться другий бій між супертяжами. Першим на публіці з'явився британець. Олександр Усик спостерігав за ним з вікна кабіни літака. А ось поява українця просто підірвала соцмережі. Наш боксер з'явився в ну дуже ефектному фіолетовому костюмі, а на плечі було біле хутро, на якому зображений котик з синьо-голубими очима. Традиційно боксери обмінялися погрозами. Ф'юрі пообіцяв приготувати кролика. Так він називає Усика. А наш чемпіон, окрім слів про свою перемогу, запросив суперника випити пива в Україні. У старості Ф'юрі приїде до мене на ранчо. Ми будемо пити пиво, і він казатиме: "Ти мене два рази побив. Як так?" До речі, луки Усика – це окремий вид мистецтва. Перед цим він з командою з'явився перед пресою в спортивних костюмах з елементами злого ДТЕКу. А вже невдовзі побачимо ще один точно неймовірний образ нашого боксера, коли він виходитиме на ринг із Тайсоном.